Важливі події лютого місяця. Давайте подивимось для початку сигніфікація, хто ви є, що ви за людину, в яких енергіях. І все по порядку будемо дивитись. Нагадую, що загальний розкид може не у всіх програватись, і це окей, так? Тому що якби я налаштовуюсь не на одну людину, а в цілому на всіх, хто мене дивиться. Тому для власного записуйтесь в Instagram, в описі вся необхідна інформація. Також в Телеграм-каналі можна подивитись прайс, послуги і так далі. Давайте разом подихаємо для того, щоб налаштуватися один на одного. Супер. Супер. Хто ви є, що ви за людина? Любите відпочинок, пиячити, друзів, розслаблятися. Ви вообще любите, коли все в житті легенько, коли все йде вам в руки, коли не треба напрягатися, коли хтось щось може зробити за вас. Но у вас тут самооцінкою все, дай Боже. Ви прям мега вірите в свій успіх. Прям у вас немає навіть ніяких, знаєте, це із розряду нічого не роблю, але знаю, що буду мільйонером. Це про вас. Чуттєва людина, але ви не працюєте над собою ніби. Типу, ви проживаєте кожен день безцільно, ось так от. Типу, не працюєте ні над собою, ні ментально, ні фізично, взагалі в мене таке відчуття. Але при цьому у вас багато, багато що виходить. Що ви ще за людина? Ви не любите, коли вас щось сковує. Ви самі ледве вийшли з цих ограничень, убіждень, догм, коли шаблонів, коли вас хтось намагав. Тут, можливо, хтось, можливо, тільки недавно, нещодавно сепарувався від батьків, або просто комусь дуже хотіли, можливо, навіть ті самі батьки нав'язати щось. Ви не любите це шаблонне мислення, ну це не для вас. Але при цьому ви дуже розумна людина. Тобто ви цінуєте все одно традиції, так, ви стабільна людина, але ви не любите, коли хтось вам намагається щось нав'язати. Добре, супер. Дивимося важливі події для вас лютого місяця. Давайте спочатку головна енергія лютого місяця. Головна енергія лютого місяця. Ви будете нарешті йти від того, що вас задовбало. Ви зараз чітко розумієте, що щось з вас тягне енергію, що це не ваше, що воно вам заважає, що воно вам робить тільки гірше. І зараз аналізуєте, приглядаєтесь, робити чи не робити, розстатись чи не розстатись, покинути роботу чи не покинути роботу, зробити так чи не зробити так. Тобто ви усвідомили, як то кажуть, джерело ваших негараздів. І зараз, поки ще в січні, якщо ви в січні це дивитесь, аналізуєте, що з цим робити. В лютому ви поставите чіткий собі намір викинути все необхідне. Ви повністю, тотально очищаєте свій простір. Ви даєте собі сили, можливості на те, щоб йти в нові масштаби, покоряти якісь нові певні перспективи, гори, нові моменти. Ви йдете в нові знайомства, ви намагаєтеся якось розвиватися, щось робити інакше. Всі чинники деструктивні зі свого життя ви прибираєте в лютому. Це я вам 100% кажу. Це такий місяць очищення для вас буде. Окей, let it be. Давайте так, дивимося важливі события.
Лютого місяця. Що станеться важливого в лютому місяці? Ну, кажу, тут якесь усвідомлення. Ви щось настільки сильно захочете відсунути на інший план, ви настільки сильно захочете вибрати жити інакше, от щось переверне просто всю вашу взагалі погляд на життя. Що це буде? Ви, по-перше, більше станете себе цінувати. Ви ніби проснетесь від якогось такого довгого сна, де ви бездіяли. Тут різке включення в те, хто ви є, в що ви є. Ви дуже захочете наздогнати все те, що ви втратили за довгий час. Вам захочеться наверстати, не знаю, різко схуднути, підвищити свою зарплатню, прочитати 10 книг. Тут така буде мотивація, але вона буде довгострокова. Знаєте, чого вона буде довгострокова? Того, що це буде не просто щось побачили і замотивувалися, а ви усвідомлення, тут буде саме усвідомлення, що я хочу, Господи Боже, що я хочу і для чого. Ви тут зрозумієте чітко всі від А до Я складові вашого успіху і що вам треба для цього робити. Які ще важливі события лютого? Ну от, це основне событие. Ви відпускаєте старе, ви поновлюєтесь, ви відпускаєте всі старі історії, все те, що вас тримало в цьому періоді, ви оновлюєтеся, ви очищаєтеся, ви відпускаєте весь свій негатив, зцілюєте себе, своє тіло, свою душу, розкриваєте свої якісь, можливо, навіть здібності. І, знаючи певний план дій, що ви хочете робити, просто входите, залітаєте в цю жизнь. Причому у вас буде стабільний, спокійний стан, ви будете в гармонії з собою, вам не прийдеться кудись постійно бігти, щось вирішувати, вас ніби будуть вести вищі сили, вони будуть вам підказувати те, що зробити, і ви будете постійно в потоці. Тут ви саме усвідомлюєте важливість того, щоб чути себе. Окей, давайте подивимося вам пораду. Порада вам. Ой, не засмучуйтесь. І частіше якось намагайтеся прокачувати альтернативні вміння бачити альтернативні варіанти. Вам треба вміти дивитися на ситуацію під різним кутом. От ви звикли, що один в полі воїн, що ви завжди все робите самостійно, тому що ви нікому не довіряєте, ви не хочете зайвих слів. Але це тут не до, ну, це не до цього, просто як факт. А ви спробуйте якось інакше, спробуйте піти з кимось у партнерство. Перестати боротися. Вам треба перестати боротися, а потім, ну, якось йти в апатію. Ви маєте не гнатися, а притягувати. Розумієте? Не боротися, а якось змиритися. А взагалі сприймати інакше світ. Ви тут постійно з чимось боретесь, боротися нема з чим. От дивіться, от з чим ви боретеся?
Ні з чим. В якісь такі мимольотні зайоби, я вибачаю за слово. І вам кажеться, що щось треба різко робити. А не треба нічого робити, нащо щось робити? Є багато варіантів, як мінімум ще два, ви їх не бачите. Ви ці трогаєте, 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 трогаєте. У вас вже тут все, вже, ну, ви вже в таку чорноту тут вліпли. Вам настільки херово емоційно. Ви настільки не контролюєте себе, ви б'єтеся туди само, де вже ніхіра не виходить. Ви вже зараз мхом покриєтеся. А є інші варіанти, є інша стежинка. Да, там ще нічого не вибудовано. Але ви розверніться, ви пробуйте, ви побачите. Як вам побачити цей альтернативний шлях? Давайте побачимо на колоді 78 дверей. Як вам відкрити очі? Це буде ваше інтуїтивне рішення, ви прозрієте. Ви навіть, можливо, сон присниться. Будь ласка, слухайте більше себе. Медитуйте, менше сидіть в соцмережах, читайте книжки. Частіше будьте на самоті з собою. Да? Тоді у вас буде нервова система в порядку, з сім'єю налагодяться взаємовідносини, і ви будете відчувати себе краще. Отак от.